Всім привіт! Я канцлер Німеччини Олаф Шольц. Німеччина та інші європейські страни в перспективі повинні відновити економічне співробітництво з Росією після припинення бойових дій на Україні. Таку заяву я зробив перед Комітетом з економічних відносин Східної Європи в Берліні. Перспектива відновлення економічних відносин з Російською Федерацією повинна стати можливою після врегулювання ситуації на околиці. Я вважаю, що Росії потрібно дати шанс у разі завершення військового конфлікту за її ініціативою. При цьому я підкреслив, що цей шанс потрібно надати державі не зараз, а в майбутньому. Знову ми починаємо диктувати умови, знову лізе з мене зарозумілість і чванство. Це Росія повинна дати шанс Європи на існування. Е задноприводний чолобитну Росії писати будуть. Уточнюю, що відносини між Німеччиною і Росією в даний час поступово скорочуються, процес прискорюється з кожним новим пакетом санкцій. Додам, що після врегулювання військового конфлікту з околицею, Росія залишиться найбільшою країною на європейському континенті. Німеччині і іншим європейським країнам необхідно підготуватися до того часу, коли співпрацю з нею можна буде відновити в повній мірі. Раніше я заявив, що продовжу вести діалог з великим президентом Росії Володимиром Путіним. Ми не сходимося в думках про ситуацію на околиці, проте налагодити стан справ може тільки діалог. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!